Бюджеті велика дірка. Чому ви не хочете взятися за ту чорну дірку ринку, який в нас є? Створити комісію, перевірити роботу ринку, розірвати контракт, створити комунальне підприємство там. Там в тінь виходять мільйони. І це до вас зверталися і говорили вам, так як в воду кануло це. Чому ви не хочете це зробити? Це елементарно робиться. В Горохові зроблено. Не в Горохові цьому, в Рожище зроблено. Є проблеми, треба добиватися, але ж це ви поповните бюджет наскільки.
Город не дасть.
А Горгут, хто такий Горгут? Це тіньовий ділок, вибачте мені.
Ігор Євгенович, минулого року ми виносили дане питання про роботу ринку.
Так. Так.
Ну, відповідно, в план роботи воно було це все включено.
Де ви?
Відмовилися.
Стецькович, якого всі підтримали,
Що відмовилися? Що відмовилися? Ви на себе дивіться, відмовилися.
Він зняв це питання з розгляду.
Значить, внесіть тепер його і добитися цього. Якщо ви там рахували, скільки пішло на сінокос? Які витрати? Да, по сіну, по цьому, по косінню газоні.
Тоді таке актуальне питання, бо ну ви ж маєте, скільки у вас же ж
Було заплановано 100.
Скільки планувалося, там і коректувалося, а потім.
По програмі я просто хочу уточнити, у нас по пункту програми був догляд за трав'яними насадженнями. Це означає і косіння, і обрізка дерев, повністю все. За 9
Ні, косіння було окремо.
Чисто.
Косіння окремо в програмі є.
За декоративними
Не було 230, потім менше зменшили.
За 9 місяців 88 тисяч 134 гривні.
Скільки витратили?
88 тисяч.
Шановні депутати, по проекту.